Чудовий весняний салатик з пекінської капусти, пів качана пекінської капусти, невелика цибулина червона, морква середньої величини, пів яблука, сік лимона, сіль за смаком та рослинна олія. Ось така виходить чудовий смачний салат. Корисний, вітамінний на перекус. Сьогодні у нас пройшов тут в Данії дощик хороший. І вже, от бачите, починає розпускатися алча. Чи це вишня, чи алча. Ну, цвіте дуже пишно, біло, гарно. Вон уже яка на землі кропива повибивалася. От. Але там чайки ходять. І так гарно, гарно цвіте вже дерево. Яка стара туя товста. А скільки вже на ній, вон бачу, її шишечок, насіння. Таке воно здорове, якесь коричневе таке. О, густа, здорова, стара туя. Це ж треба такої вирости товстенне, що одному і обхватити неможливо. А як височезна, височезна. Мабуть, як трьохповерховий будинок. А то може і вище. Це така виросла тут туя. Ходить рукола. Принесла мені Тамара. Це всі продукти, які принесла мені моя сусідка Тамара. Вчора приїжджали до неї діти, навезли їй багато всяких овочів, і вона поділилася зі мною. І їй велике дякую. Ось рукола, пекінська капуста, кусочок огірочка, лайм, біла цибулинка, зелений перчик, яблучко і морквочка. Ось цих усіх продуктів я буду зараз собі готувати салатик. Уже декілька днів поспіль я роблю такі розгрузочні дні.
Їм побільше зелені, роблю собі більше салатиків, тому що я вже знаю, хто мене за мною слідкує, знає, що я зробила другу операцію на коліні, поставили мені ендопротез, і мені обов'язково, сказав мій реабілітолог, треба трошки знизити вес для того, щоб мій протез прослугував мені довше. Тому що там стоять такі силіконові прокладочки, які з часом можуть просідати, якщо у тебе дуже великий вес. Але вони розраховано так, що цей протез буде стояти у мене 20 років, якщо я проживу. Ну, а я буду зараз готувати оцей корисний салатик. Потім побачимо, уже коли я його все зберу, побачимо, що з цього вийде. Так, друзі, нарізала все. Моркву натерла, соломкою нарізала, все отак виглядає. І ось нам зараз треба оцим лаймом саме головне полить цибульку. Коли вона добре полита, постоїть хвилинок 5, щоб її не перемішувати, тоді цей салат виходить набагато смачніший. Якщо немає лимона або лайма, можна 2 столові ложки уксуса. Якщо не любите таке, можна зарані замаринувати цибульку. Але до такого салату краще підходять столові такі солодкі сорти цибулі. Або ялтинські, або Exhibition, білий такий сорт цибульки. Зараз ми це все посолимо і будемо змащувати олією. Тут у Данії ось така соль. І перемішаємо і будемо смакувати. Ось, друзі, отак смачно і красиво виглядає цей салатик. Зборний салатик з пекінської капусти, яблучком, руколою, перчиком, цибулькою, морквою. Ще сюди Якщо поститься, можна в такий салатик додати або відварну білу квасолю, або горошком, маринований горошок. Теж буде дуже смачно і будуть білки там, для нашого організму буде дуже корисно і смакувати буде то, що треба. Так що, друзі, можна готувати як на сніданок, на вечерю і на перекус. Ось такий смачний з недорогих продуктів салат може бути завжди на вашому столу. Ось почала зшивати свої квадратики, які трохи нав'язала, але їх все одно мало. Ну, я зараз в школу не ходжу поки, то треба чим зайнятися. Іноді пойду погуляю, зварю їсти і займаюся цим своїм рукоділлям. Так, ще треба буде дов'язувати. Але моя задумка, щоб це було таке на ліжко покривало. Згадка буде про те, що я була тут у Данії і чимось займалася. Сьогодні у нас сонячно, пойду гуляти і потім буду ще ввечері зшивати своє покривальце таке. Потім відпарю його, і воно буде до ладу виглядати. Варю фасолю. Хочу стушкувати її з цибулею і великою кількістю моркви. І ось у мене вона покипіла вже, ця фасолька. Я її з вечора намочила. Вона постояла ніч, я її промила, водичку ту злила, промила і поставила варити. І ось вона вже в мене кипить 20 хвилин. І для того, щоб швидше вона зварилася, я додаю ще чашку холодної, добре холодної води, і вона тоді звариться набагато швидше. А ви, друзі, як варите бобові? Поділіться своїм досвідом. І вона ще повариться хвилин 20, і я думаю, що буде готова. Ось вчора мені Тамара принесла отаку цибульку, але вона була трохи суховата, це її діти принесли. Щось вона впустила крила. Ну, думаю, що вона підійметься, як ні, то я її зріжу, а потім вона ще повинна відійти.
Так, ну, городу в мене немає. Квіточки мої сьогодні я протерла, поливати не поливала. А ось бачите, як розквітнув. От. Тут ще ці треба. Але тут стільки цих листочків. Хай вже воно квітне, я потім під воду поставлю. Ось моя орхідейка. Ось. Отак виглядає чудово. Так що, друзі, всім пока і до зустрічі на каналі. Будьте здорові і дякую всім, хто заходить до мене в гості. Всім пока-пока.